28 на 36 см. Це саме плитоноска під такі плити або менше. Виготовлено з кордури, не світиться в прилад нічного бачення, ви маєте один рік гарантії. Що по функціоналу? Швидке скидання з плеча можна переставити зліва направо. Має в камербандах амортизацію. В камербанд можна вставити бал-пакет розміром 15 на 30 см. Зсередини плитоноски є демпфери для покращення циркуляції повітря і зменшення позаперешкодної травми. Вони є з'ємні. Що по функціоналу камербандів? Передня частина камербанда оснащена з'ємним швидким скиданням. Для чого це? Для того, якщо він у вас вийшов із ладу, зламався або забився, ви завжди зможете його від'єднати і достати старе олдскульне кріплення і зафіксувати його на плитоноску. Таким чином у вас жилет буде гарно триматися. Позаду камербанд ви можете зафіксувати двома способами: або на плоскій резинці, ось таким чином, або через шок-корд. В комплекті йдуть два ось таких адаптера, шок-корд 4 мм, дуже якісний, і зафіксувати камербанд ось таким чином. Плитоноска Falcon XL для великих плит.